Мати дипломи про освіту з різних держав, зберегти ясний розум, радість у душі та сповнену особливого тепла усмішку. Це про ужгородку Марію Мартин. 30 жовтня їй 100 років.
Знаєте, мій життєвий шлях довгий, і все якось сплетено з історією мого Закарпаття, моєї маленької родини. Бо за той період, за ці 100 років, Закарпаття пережило 5 різних державних устроїв.
Народилася 1924 року. Пам'ятає із життя все. Зокрема, як після революції 1917 року на Закарпатті з'явилися біженці, як їх приймав перший президент Чехословаччини Томаш Масарик.
Та він прийняв, я так пам'ятаю, що 50 тисяч на це маленьке, бо його Чехословакія була маленька, та на цю територію. І він їх розсіяв на все. І були в Чехії, в Словакії, у Моравії і в Закарпатті.
Було нелегко, але Марія Андріївна здобула освіту, викладала німецьку мову, працювала в середній школі в Іршаві, номер 5 в Ужгороді, в облНО, Ужгородському університеті, у Падіюні до 87 років. Загальний трудовий стаж рахується від 1 січня 1945 року. Любов до дітей була для ювілярки стрижнем життя.
Вік прожитий недаремно. Скільки було виховано учнів, скільки було зроблено кроків по життю, це реальна історія.
Для мене крик дітей – це музика, дитяча музика. Я їх слухаю, так немов мені грають музиканти на вулиці. Я відпочиваю.
За свій вік педагогиня Марія Мартин багатьом буквально прищепила любов до іноземної мови. Багато хто з приємним подивом до неї звертався.
Та прийшов та каже мені: Марія Андріївна, що ви робите з тими студентами? Та мій Володя, він у нього жив у дяді, то його сестри син був. Та каже, та Володя нічого не учить, тільки німецьку мову.
Ювілярка дала путівку в життя багатьом нині знаним у краї особистостям. Удячний мамі й син Юрій, адже вона прищепила основне.
Це навчання до вірних кроків по життю. Можна навчитись фізиці, математиці, можна навчитись квантових теорій, але те, як тебе виховують, як тобі вкладають те, що ти теж гідно можеш пронести по життю, це, звичайно, найбільший дар, який я отримав від моєї мамулі.
У нас і батько.
Рецепт свого довголіття Марія Андріївна пояснює просто.
А хочеш бути щасливим, хочеш довго жити, люби то життя, роби добро для людей, тоді будеш мати і ти.
Своє життя Марія Мартин підсумовує коротко. Це як одна ніч із різними снами. Але жінка-довгожителька насправді щаслива, бо своє життя вона прожила та продовжує жити, активно цікавлячись його різними гранями.